І з нами Олег Устенко, радник президента України із економічних питань. Пане Олего, вітаю вас.
Вітаю.
Індія, вірний торговельний партнер Росії від початку війни, починає відмовлятися від російського флоту. Наскільки це сильний удар по Росії?
Це, си... Це сильний удар. Якщо подивитися, яким чином працювала е, Індія, починаючи з цієї е, війни, великої війни, е, вони е, багато наростили, нарощували е, взагалі е, е, власні е, закупівлі російської нафти. Скажімо, якщо подивитися е, довоєнний період часу, до двадцять другого року, взяти двадцять перший рік, як за базу, можна побачити, що приблизно біля піввідсотка взагалі всієї імпортованої нафти на території Індії складала нафта з боку Російської Федерації. Але потім з Росією вже просто призупиняли співпрацю, нафту її не переробляли, вводилися багато там таких запобіжників для того, щоб Росія не могла так вільно торгувати. Вона все одно продовжувала і продовжує торгувати власною нафтою, але вводилися запобіжники, які не давали їй можливості продавати нафту в такій, в такій кількості і по тих регіонах, де вони раніше працювали. Ви знаєте, що Європа повністю відмовилася від російської нафти. Ну от вони намагалися шукати якісь такі альтернативні для себе ринки, і одним з найбільших таких альтернативних ринків для них виявилася Індія. До речі, не лише Індія, вони нарощували продаж своєї нафти і на територію Турції, на територію Китаю, але Індія. Індія, там дуже такі вразливі цифри, якщо вони до агресії в двадцять першому році нуль цілих п'ять десятих відсотка взагалі складала російський, російська нафта в загальному обсязі їхнього імпорту, то, скажімо, десь на в кінці літа попереднього двадцять третього року ця цифра вже сягала до сорока п'ятдесяти, навіть інколи шістдесяти відсотків в загальній структурі імпорту. Можна уявити, тобто мова йде про десятки разів нарощування продажу російської нафти на території Індії. І теж правда, що якщо подивитися, хто купляв цю е, нафту з, в Індії, там є таке велике підприємство, називається Джамнагар. Цей Джамнагар, приватне підприємство, вони нарощували і майже дев'яносто п'ять відсотків взагалі російської нафти вони купляли. І це не означало, що вони збільшували виплати до власного державного бюджету Індії. Це не означає, що було більше робочих місць або було якесь там вирішення, ну, щоб можна було підтягнути для них економічну базу. Чому вони це роблять? Вони робили це лише за однієї такої причини, і ця головна причина для них була можливість купляти дешевше, переробляти, а потім продавати. І от та маржа, більш високий рівень прибутковості, він заставляв їх так от працювати, як вони працювали.
Але, звичайно, що це бачили всі в світі, і Індія розуміла, що вона робить ну, точно такі речі, які, може, і вкладалися там в їхню власну стратегію, але точно були проти всього того, що говорить весь цивілізований світ, і вони отримували багато таких попереджень з приводу того, що якщо Індія буде продовжувати купляти російську нафту, потім переробляти її і вже в вигляді перероблених нафтопродуктів, ну, скажімо, бензину, продавати її по світу, що, до речі, було дозволено згідно до того діючого світового законодавства і навіть тих обмежень, які стосувалися Росії, то були такі чіткі попередження з приводу того, що вона не зможе це робити. І е, уявіть собі, ми говоримо з вами про величезну економіку Індії, яка набагато більше, ніж економіка Росії. І оця величезна економіка, яка е, ще більше того є експортно орієнтованою економікою, тобто вони виробляють товари і продають їх по світу. Е, який удар може бути нанесений по цій економіці, яка, до речі, непогано розвивається, якщо накласти на них такі вторичні і третичні санкції? Зрозуміло, що це було ну, таке дуже чітке повідомлення, яке отримували індійці, до речі, в першу чергу, або не з першу чергу, а спочатку з боку Європейського Союзу. Вони докладно це пояснювали індійським колегам під час всіх своїх зустрічей, під час візитів, які відбувалися в Індію. Ну і вже після цього Індія, яка купляла російську нафту, до речі, нижче, ніж той, ніж та стеля, яка була за ціною нижче, ніж та стеля, яка була введена, шістдесят барелів, шістдесят доларів за барель російської нафти. Але купляли вони її через ці кораблі Совкомфлота. Звідки взагалі взялися ці кораблі Совкомфлота? Росія, розуміючи, що будуть накладені санкції, знову використовувала по нафті і по нафтопереробці, використовуючи таку стратегію тарганів, яку вони використовували раніше, намагалися знайти будь-яку щелину для того, щоб пролізти із своєю нафтою на от будь-які ринки, де була е, ця можливість. І так, в принципі, вони обходили санкції, саме використовуючи цю стратегію тарганів по різним.
Пане Олегу, вибачте, будь ласка, чи не могли б ви пояснити, ви зараз говорите про те, що для, не тільки для Росії, але й для Індії це матиме значні наслідки, те, що тепер є такі обмеження для економіки Індії, наскільки я зрозуміла. Так, але ж зараз питання тільки про якусь, якусь частину танкерів. Чи це про всі танкери? Тепер вони не зможуть перевозити нафту до Індії?
Ну, до речі, для Індії не буде жодних якихось там додаткових, не буде.
Не буде.
Їхня економіка не відчує це. Знов таки, вони ж якимось чином працювали до двадцять другого року, вони ж купляли е, цю нафту, але купляли з інших е, джерел, де її можна було купляти.
Угу.
Скажімо, от на сьогоднішній день ціна на нафту вісімдесят шість доларів марки Brent на світовому ринку. І якщо згадати, скажімо, ну, жовтень, вересень попереднього року, ціна на нафту була навіть більша, вона доходила до дев'яноста п'яти, трохи вище навіть піднімалася в окремі тижні, е, дні. Тобто, з точки зору Індії, я не бачу тут для них проблем. Більше того, як я сказав, такого ефекту взагалі для економіки не буде, а те, що менше зможуть заробляти якась одна конкретна дата, е, індійська нафтопереробна компанія нафта, е, Джамнагар, то це ну, проблема самого Джамнагара і більше точно нікого. Що стосується Росії, вони розуміли, що вони можуть продавати свою нафту е, лише після накладення санкцій, після введення цієї стелі, якимось чином, ну, просто незаконним. Вони намагалися шукати ці обхідні такі лазівки, які вони і в кінці кінців і знайшли. Вони знайшли ці лазівки в вигляді того, що вони купляли всю ту стару рухлядь, яку можна було купити, яку е, називали Совкомфлотом. Да? З радянських часів назва залишилася Совкомфлот. І оцей Совкомфлот, е, він поповнився, поповнився багато якими судами, які були списані або які там просто на останньому е, такому іздиханні взагалі працюють, і цією вони ними перевозять нафту. Ну і від собі, що нафта заходить в територіальні води, е, танкер з нафтою заходить, російською нафтою, совкомфлотовською, заходить в територіальні води будь-якої країни, скажімо, Індії. В більшості випадків страхування, яке там є, або навіть в більшості, Совкомфлот не може купити страховки ті, які, в принципі, визнані всім світом. Тобто там не йде мова про Ллойд, там не йде мова про те, ну, хто зазвичай займається подібного роду страхуванням, великі, в першу чергу, англійські компанії. Якщо вони не можуть купити ці страхування, а мають якісь там е, документи, які начебто і страхові, начебто і підтверджують, що буде, якщо що, то проплата, всі розуміють, що ніякої проплати не буде. Уявіть собі, що танкер в поганому стані заходить в територіальні води і відбувається е, витік нафти з цього танкера, або відбувається затоплення цього танкеру в територіальних водах будь-якої країни, зокрема Індії. Хто буде перекри... Ну, це просто гігантські е, збитки для країни. Хто буде покривати ці е, збитки? Така недієспособна страховка, яка буде на руках, страховий поліс, який буде на руках у Совкомфлота, звичайно, що це не буде відбуватися саме так. Це розуміли з самого початку індійці, це розуміли, але ну, намагалися закривати очі на оцю проблематику. В кінці кінців було таке, так,
Пане Олегу, давайте спробуємо з вами трішки резюмувати, констатувати, чи принаймні у цій сфері почали по-справжньому діяти санкції. Чи по-справжньому Росія втрачає величезні прибутки і їй дуже важко обійти ці санкції?
санкції діють. До речі, вони діяли з самого початку, діяли, там, починаючи з перших, з перших взагалі санкційних пакетів.
Угу.
Що стосується цих санкцій, вони, да, вони стають більш жорсткими, але знов-таки, якщо мова йде про нафту, якщо ми обговорюємо лише нафту, я знову повернувся би до виступу президента Зеленського на першому засіданні Великої Сімки, коли взагалі обговорювалося питання щодо введення нафтових санкцій. І тоді у своєму виступі президент Зеленський дуже чітко сказав, що ми хотіли бачити їх на рівні е, собівартості виробництва нафти. А рівень собівартості виробництва нафти – це тридцять доларів за барель, не шістдесят доларів, як воно зараз існує, тридцять доларів. Але в кінці кінців рішення, яке було прийнято Великою Сімкою, е, встановили цю цінову стелю на рівні шістдесят доларів. От доки ціна буде такою величезною, і доки вона не буде зменшена майже вдвічі до тридцяти доларів, Росія все одно буде отримувати нафтовий дохід. А завдання полягає в тому, щоб взагалі е, повністю відрізати Росію від можливості навіть отримання будь-якого доходу, тим паче такого великого, який все одно вони продовжують отримати за свою нафту. Да, дійсно, в них бюджет зверстаний таким чином, що там ціна на, на цей рік нафти передбачається на рівні біля сімдесяти п'яти доларів. Зрозуміло, що цієї ціни немає. Зрозуміло, що від того в них виникають проблеми. Зрозуміло, що від того в них дефіцит державного бюджету, який є в січні, в січні і лютому цього року, десь знаходиться вже на рівні дев'яносто відсотків взагалі від того дефіциту, який в них було запрогнозовано на цей рік. Але все одно вони отримують кошти. А якщо ми зменшимо цю стелю нафту вдвічі, так скажімо, до тридцяти доларів, це буде означати, що в них взагалі просто не буде навіть можливості не просто фінансувати свої військові програми, в них не буде взагалі можливості фінансувати е, власну е, державну машину. І е, наша позиція залишається незмінними. Незмінною. Ціна на нафту має бути знижена. В іншому випадку е, вони будуть шукати оці е, такі дірки, через які будуть намагатися пролазити. Да, зараз для них це безперечно боляче, да, зараз для них це е, втрачання коштів, але сказати, що це для них повністю катастрофа, ні. Для того, щоб це було повністю катастрофа, санкційний тиск має бути продовжений. І, до речі, це розуміємо не лише ж ми тут в Україні, це розуміють всі країни Великої Сімки, і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, які приймають санкції.
На щастя, на щастя, пане Олегу, дякую, що допомагаєте розбиратися у таких складних темах. І е, дякую, що знайшли час, аби долучитися до нас. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Наскільки болючими для Росії виявилися санкції у галузі торгівлі нафтою, говорили із радником президента України з економічних питань Олегом Устенком.